Дорогі телеглядачі телеканалу Віковічного Слова EWTN, ми раді вас вітати. Сьогодні у нас особливий гість – це єпископ-помічник Київсько-Житомирської дієцезії Олександр Язловецький. Єпископ Олександре, ми раді вас вітати.
Так, дякую. Дякую за запрошення, отче Сергію.
Ми нещодавно пережили таку подію і разом з вами її святкували. Це шоста річниця ваших єпископських свячень. Звісно, перед тим, як стати єпископом, було щось більше. І ось спершу хотів би запитати вас про те, як народжувалося ваше покликання, бо треба ж було на початку стати дияконом, потім священником, потім єпископом. І, можливо, ви з дитинства вже думали про це, мріяли, можливо, хтось зарядив вас прикладом, і священник, настоятель, можливо, у вас в родині є богопосвячена особа, чи монахиня, чи монах, чи то, наприклад, атмосфера родинного дому, батьки, брати, сестри, рідні. Як так сталося?
Отче Сергію, ну це запитання таке стандартне, я б сказав, до кожного священника там, чи богопосвяченої особи, ну, тим більше єпископа, про те, як народилося наше покликання. І іноді на нього відповідати дуже легко, якось так, а іноді буває дуже складно. Все залежить від періоду в житті, який переживаєш. І в значенні, якщо так легко віднестися, то можна розповісти кілька смішних історій, так вау, гарно так все почалося. А коли так серйозно згадуєш там якусь проповідь священника, там молитву там, тих парафіян там, на колінах після Святої Меси, про нові покликання, то розумієш, це все набагато складніше, якби, да? Набагато складніше. Господь готує наші покликання через багатьох людей, так, навіть, кажу, через тих, хто там в храмі молились. Я пам'ятаю, як закінчувалася свята Меса, там, чи перед святою Месою, я вже, так, як молодий хлопець, там втікав з храму, я пам'ятаю, як молилися про нові покликання, наприклад. Пам'ятаю, моя бабуся, яка розповідала, що потрібні священники, що в нас працюють священники з Польщі, але добре би було, якби там наші хлопці чи дівчата так само йшли до монастирів, ставали священниками. І десь воно там відкладалося, так, десь на проповідях щось чулося. Але я так особисто, ну, ніколи над цим не задумувався, на відміну від там моїх однокурсників, які десь там всі, не всі, але <laughs> багато хто з них служили вже міністрантами, допомагали під час літургії. Ось я так ніколи не планував, не думав в тому напрямку.
Ось, коли навчався в училищі, там же ж в нашому містечку Шаргороді, то тоді лише якось так здружився з одним з священників, і його приклад мене захопив. Так, це був отець Славомір Ветлугін. Ось він такий був молодий священник, симпатичний, зібрав молодь. Да. Ось, і в мене тоді десь зародилася ця думка. Я почав працювати, теж наш бригадир, такий пан Антон, був дуже побожною людиною, постійно з розарієм ходив. І теж мені сказав, може б ти пішов в семінарію, також там священників бракує. Тобто вони вже вплинули. І я відважився, думаю, а хто знає, чому ні? Якби. Я підійшов до настоятеля і сказав: отче, я хочу бути священником. Але він мене так трішки, трішки облив холодною водою, тому що сказав так: ти міністрантом ніколи не служив, я тебе тут не бачив в храмі, там, да? Хоча я був в храмі, я був ззаді, там, якби так, пильнував входу, <laughs> якби так, вхідних дверей. І якось він сказав: походи, так, щоб ми тебе бачили на щодень, будь міністрантом, а тоді подумаємо, так. Ну, він з точки зору педагогічної, мабуть, добре зробив, але я людина запальна, тобто я запалився, мене потушили, все, я розвернувся, думаю, ну, не хочу я бути священником, якщо мене так приймають. Я розвернувся і пішов. А потім пізніше я познайомився з одним з семінаристів, це був отець Юрій Блазина, такий дієцезіальний священник, і він з нашої парафії теж, я не знав. І він запросив, каже, у нас там є з'їзди міністрантів, якщо хочеш, можеш приїхати, побачиш, як живуть семінаристи. Ну, запросив, і я забувся, думаю, куди я там поїду, я там знаю, де той городок і що там. Але одного разу наш парафіянин, теж екс-семінарист, який там був місяць лише в семінарії, ми з ним трішки здружилися саме в цій молодіжній групці. І він запросив мене поїхати в городок, щоб забрати диплом про середню освіту, бо він захотів поступити далі десь на навчання, а диплом залишився в семінарії. Тобто атестат, перепрошую, залишився в семінарії. І я думаю, о, це все склалося, думаю, цей семінарист мене, отець Юрій тоді зараз вже запрошував, і ну, поїду, чому ні, подивлюся. Ось. І коли я зайшов в семінарію, приїхали ми разом з ним, він пішов до ректора забрати свої документи. Мене вгостили семінарист Юрій, тоді вгостив мене чаєм, забрав кімнату, показав мені трішки семінарію. І в мене був такий ефект вау, бо я по-іншому уявляв собі взагалі монастир, семінарія, чомусь з фільмів таких, ще тих радянських, да, такі коридори.
Сумне таке, пригнічене.
Ну, щось таке, та, свічки на стінах, <clears throat> всі сумні ходять, а тут якби так весело, повно світла, гарний будинок. Ось, і І коли це Олександр, це екс-семінарист, вийшов від ректора, я спитав ректора, а чи можу з вами порозмовляти? Він мене одразу запросив до себе в кімнату. Я спитав його, а чи можу я стати семінаристом? Так? І тоді така думка пройшла, якщо він зараз запитає мене, як давно ти цього хочеш, там, чи роздумуєш про це, то мені треба обманювати, чи як, чи казати, що щойно, якби так. І він записує, а як давно ти хочеш бути семінаристом там? Я думаю, ну, обманювати в такому місці не личить. Я кажу, то щойно, якби <laughs> таке якесь натхнення мені прийшло. І одразу, розумієте, це все були секунди, вирішували мою долю, ну, тогочасно. Тому що одразу наступна думка мені промайнула. Якщо засміється чи усміхнеться принаймні, це знак для мене, що це не моє місце, я просто повернуся додому. Якщо ж так серйозно віднесеться до цього, хоча це смішно виглядає збоку, то це для мене знак, що якось Бог туди кличе. І він сидів, і він був серйозний. І сказав, ну треба подумати, з єпископом порозмовляти, тому що навчання вже почалося. Це для мене був знак тоді, да, що все-таки він не засміявся. Я потім йому, коли став священником, це отець ректор Ян Сліповронський, я йому мав нагоду, можливо, і не раз дякувати. Кажу, дякую, отче, що ви тоді не усміхнулися, так, <laughs> коли спитали мене про покликання. Так я потрапив в Городоцьку вищу духовну семінарію Кам'янець-Подільської дієцезії.
Тобто ви ще й встигли і попрацювати, у вас такий досвід був праці, і це дуже таке цікаве, що ви зустріли людину, яка теж вам підказала. Тобто це іноді буває складно нам, ми призвичаїлися слухати, що це священик, хтось має сказати. А тут світська людина говорить, слухай, ти подумай. Це цікаво. І ось тут наступає цей етап семінарії. Відкриваються двері, ви проходите цей поріг і починається. Мабуть, так само, як ви згадали в фільмах, що монастир – це щось таке трошки сумне, темне. Семінарія, наука, дуже багато всього. Мене запитували, слухай, а як у тебе з наукою? Як ти вчився? У вас не було такого хвилювання, що чи я зможу, чи я потягну? Це не є так просто.
Ні, ну, звісно. Я в школі навчався погано, я не хотів навчатися, в мене не було якогось стимулу. Я думав, що для життя потрібно мало, тобто вибрати якийсь напрямок і в цьому розвиватися, заробляти кошти достатні для життя і для сім'ї. А навіщо вчити все, якби якось мені було складно. І тому я дуже хвилювався, тим більше, що я закінчив тільки 9 класів і навчався в училищі, де не було середньої освіти. Тобто вона була, але саме в той момент, якби, здається, і відмінили якось цю можливість отримати середню освіту. Я фактично, закінчивши училище і працювавши вже, я не мав середньої освіти.
І це теж було, ну, питання, що зі мною робити, але на той час, зараз це може трішки дивно, але на той час багато учнів залишали школу після 9 класу, йшли у професійні техучилища, де не було середньої освіти. Тобто я був такий не один, і вже переді мною кілька семінаристів теж прийшли після 9 класу, і їх, звісно, вимога вступу до семінарії є середня освіта. Для них зробили виняток, вони могли відвідувати вечірню школу в нашому містечку 3 роки. І тому <clears throat> ректор також одразу сказав, що це можна вирішити, або я закінчу вдома вечірню школу, і тоді прийду через 3 роки, так, що мені вже, мабуть, би і перехотілося. Або я буду в семінарії, це буде дуже складно навчатися <clears throat> у вечірній школі. І я з тими кількома, там їх, здається, троє було старших семінаристів. Потім я залишився вже сам, як вони закінчили. Я 3 роки ходив, тобто до обіду я був на <clears throat> навчанні в семінарії, тоді була невелика перерва, і десь на 5-ту годину я вже йшов у вечірню школу. І це було так 3 роки. Це було дуже, дуже важко. Дуже важко, тому що, ну, і тут було якісь домашні завдання, треба було навчатися, і в школі щось, хоча це вечірня школа, але там також вимагали, ну, принаймні треба було сидіти, бути на тих уроках, писати якісь домашні завдання і так далі, виконувати якісь контрольні. Ось я про те, що це було дуже складно. І потім, як знаєте, в семінарії там нас тоді саме в 96-му році ввели пропедевтичний рік, то ніби він ще був такий легкий, я на нього саме потрапив, якби, так. Ми вивчали там катехізм, там польська мова, латинська мова, італійська мова, так. І ще було легко. Але коли перший і другий курс почалася філософія, а школу вечірню ніхто не відміняв, якби, тим більше, ти знаєш, ти семінарист, і там багато хто, можливо, пропускав десь, вирішував ці питання там різними способами. Ну, ти як семінарист, ти повинен бути, ну, показати приклад. Тобто я був у вечірній школі на всіх уроках, так, бо я з семінарії, так. Ось, і це було дуже важко. І це такий перший той ентузіазм, коли я вступив, потім все-таки було складно, я кілька разів думав над тим, чи не залишити, якби, ну, бо було важко. Але коли закінчився другий курс семінарії, одночасно закінчилася вечірня школа, і потім почалося богослів'я. Це просто як ніби, не знаю, як ніби мішок, не знаю, там, з плеч скинути, да, відчулося, як розвантажити вантажівку, <laughs> як відчулося одразу, якби другий подих відкрився. Тобто до обіду уроки, після обіду у мене вдосталь часу, щоб все виконати, читати, розвиватися. Якби, ну, це було... Тоді вже в мене сумнівів якби так не було, прям і проблем з навчанням не було. <laughs> Так.
Тобто такий, можна сказати, перший складніший етап вам вдалося пройти, але ж є такий теж етап в житті семінарійному, і неодноразово, мабуть, і форматори вам говорили, і згадували про це, що не бійся розпізнавати, не бійся запитувати Бога про твоє покликання. Бо іноді буває так, що прийшов в семінарію, все, ти однозначно маєш стати священником. От я прийшов, я маю. У вас не було сумнівів? Можливо, мені варто повернутися і, наприклад, родинне життя, сімейне. Бо вже перший, якби, трудніший етап пройшов, але все одно питання залишаються. У вас не виникало б, можливо, все ж таки, ще варто подумати.
Окрім труднощів з навчанням, якби на тих перших курсах, в мене таких проблем, загалом кажучи, не було, і це навіть мене лякало. Тому що мій однокурсник і теж земляк, отець Микола Мишовський, ми з ним так любили бути, цінували і так любили семінарію, що перший рік, там той пропедевтичний, коли семінаристи їхали додому на канікули з тих чи інших там нагод, ну там міжсеместральний, наприклад, була пауза, там канікули, чи на Різдвяні, чи на Пасхальні, ми приходили до ректора і казали, ми хочемо залишитися на чергування. Ну і нас залишили, бо ми знов хочемо залишитися. Так, чому? Нам подобається, якби. Нам настільки подобалася семінарія, що ми не хотіли додому їхати. Вдома просили нас приїхати, а ми хотіли бути в семінарії, так? І ця любов така до семінарії, ну, у мене вона завжди була. Якби. Я завжди любив перебувати в семінарії, там знаходитися. Тому таких, ну, не було. І це мене лякало трішки, тому що отці духовні казали, що це погано, якщо хтось з вас не має криз, там, не думає залишити, не залишити. Вони таким чином потішали теж тих бідних семінаристів, які там десь там переживали там різні кризи, так? Ну, що ну, не все так якби трагічно, що це мусить бути, так? А я сидів і це мене лякало, думаю, а мені тут так добре, думаю, да? І що це? Частково вони мали рацію, тому що я різні кризи пережив пізніше, вже священником навіть, так? Під час навчання в Римі, наприклад. Там. Ось. Але я до того, що семінарію я закінчив так дуже легко, якби, і безпроблемно, скажімо так.
Несамовите. До етапу, римського етапу ми теж ще перейдемо. Ось цей кульмінаційний момент, коли навчання прийшло, так, це, я признаюся, це нетипове, що коли є можливість поїхати на канікули додому, до батьків, на Різдво, на Пасху, ви хотіли залишитися в семінарі. Чесно, перший раз таке чую, ну, я здивований, приємно. Водночас, от все одно, от він приходить цей момент, треба сказати так.
Це священство. І ти розумієш, що приймаєш відповідальне рішення, що це вже назавжди має статися, що священником людина стає назавжди. Навіть коли переживаючи кризу, не знаємо, деякі залишають священство. Що в цей момент от таке було, мабуть, що найбільше вплинуло, але що допомогло сказати так, а після цього і це було таке певне. Чи були сумніви, можливо, ще рік почекати, подумати, поговорити з кимось?
Ні, ні, отче Сергію, у мене було все, якби свячення, це було такий логічний крок, до якого якби готуєшся. Десь там, ну, якісь сумніви, то, звісно, пробігали, але так, щоб я сказав, що прямо там було мені складно, ні. Якби. Це був такий логічний крок прийняти те, до чого тебе готували, ти готувався. У мене там було таке невеличке непорозуміння колись з нашим, ну, любим святої пам'яті єпископом Яном Ольшанським, так, який мене теж виховував, я його так пам'ятаю, дійсно, як святого єпископа. Часто він приїжджав в семінарію, проводив з нами час, але саме перед свяченнями, в день свячень, можна сказати, вранці відбулося невелике порозуміння. Я дещо сказав, а він якось мене неправильно зрозумів. І да, він мене забрав тоді на розмову і сказав, що він не впевнений, чи мене сьогодні святити, чи ні. І я тоді згадав, я пробував якось виправдати, він далі мене не розумів. Ну, є таке нерозуміння, він зрозумів по-своєму, я пробую пояснити, що це в іншому там контексті, так, було сказано, а він не розуміє цього, так, і каже, я не знаю, чи тебе святити. Я тоді серйозно злякався дуже, так, думаю, я до цього готувався скільки, а тут якби так. Я згадав тоді таку пораду одного з отців духовних польською мовою, щоправда, він казав: «Черп, душо клерицька, będziesz wyświęcona». Якби терпи, там, душа семінариста, будеш висвячена. І я просто замовк тоді, думаю, ну і хай єпископ. Єпископ виговорився і потім підсумував, бачиш, я мовчу, якби, що ти скажеш? Я не знаю, що сказати, хоча я мав що сказати, якби, та. Але він сказав, ну молодець, так, бачу, в тебе є така, каже, така чеснота, смирення, ну, вона тебе виправдовує, пішли, <laughs> готуємося до свячень. Ну і так, але я всередині, я пережив просто тоді, це було, ну я розумів, що ось, ну, там їде автобус <laughs> з парафії, родина, там парафіяни, так, а тут єпископ каже, що столи готові, все.
Перед очима все зупиняється.
Єпископ був такий, да, він міг сказати і все, якби все би затрималося на його слово, все би затрималося, так.
Саме він вам уділив рукоположення священники?
Свячення дияконату тоді це було, да, та.
А вже свячення священницькі вам уділив єпископ Леон Дубравський, чи вірно? Вірно. Настала ця мить, напевно, ті, з ким ви були свячені, це радість, і зараз якби крокування вперед, в майбутнє. І, мабуть, всі очікували з вас, хто був висвячений. Вас кілька було висвячених на священників, вірно?
Так, п'ятеро.
П'ять осіб очікують, де ж я буду скерований? І ви, так як і вони, отримуєте скерування. Ваша перша парафія – це була Мурафа, парафія в Мурафі, вірно? І, мабуть, це не маленька парафія, я там в житті був два рази, признаюся чесно. Перший раз ми зупинялися в Шаргороді під час паломництва, і тоді нас один з вікарів забрав, ми загрузилися в автомобіль, він нас привіз. І, здається, ми тоді навіть і зустрілися. Це було з 15 років тому. Так, він нам виправ сутани, тому що вони були вже брудні після. І був футбольний матч, я витривав до кінця першого тайму, потім я заснув, <laughs> потім прокинувся фінальний результат. Це не маленька парафія, дуже багато праці і обов'язків. Якщо можна так розповісти коротко, що було такою найголовнішим вашим обов'язком, і з чого ви черпали радість? Бо все ж таки це ентузіазм перший, і у тебе багато сил енергії, і ти хочеш працювати.
Ну, настоятелем тоді в Мурафі був святої пам'яті теж отець Петро Лічняровський, який походить з Городка. І я з ним дружив, протягом семінарії дружив з ним, тому що він був таким близьким другом отця, вже згаданого отця Юрія Блазина, який вже був моїм земляком теж, і таким в певному якомусь значенні да, теж таким провідником чи вчителем моїм на той час. Я теж подружився з отцем Петром як семінаристом, і він тоді, різні чутки ходили, просто хочеться згадати, куди хто ніби має йти. І я так вже приблизно здогадувався, <clears throat> куди мені готують призначення. І сказав це отцю Петру, що швидше за все я піду ось на цю парафію. І сказав, що? Якби сів в машину і поїхав до єпископа. Сказав, не хвилюйся, ти прийдеш до мене, так? Ось. І потім оголосили, що я йду в Мурафу. Це для мене був перший урок, що воля Божа, воля Божа, але на неї можна вплинути. <laughs> Тобто на волю Божу можна вплинути, так як в анекдоті з тим, ви знаєте, можливо, слухачі не знають, з тим нововисвяченим священником, так, Якому єпископ оголосив волю Божу, що він піде ось на таку парафію служити вікарним священником. А той каже: отче, я не можу туди піти. Каже, як? Тебе формували в семінарії там 6 чи 7 років, і ти мені зараз кажеш перше призначення, ти кажеш, не можу. Каже, воля Божа, тебе ж тобі говорили, що через єпископа проявляється воля Божа. Ні, той вже священник сів, голову опустив. Але єпископ з цікавості каже, але чого не можеш? Ну так було цікаво. Каже, тому що це моя рідна парафія. Так, а, то зараз волю Божу змінимо. <laughs> Каже. Якщо рідна, то краще ні тоді, так, бо зазвичай на рідну парафію не висилають священиків. Ну, і я тоді опинився в Мурафі, <clears throat> і це для мене було дуже-дуже гарний досвід, тому що це була перша парафія, настоятель був, ну, моїм таким теж другом, так, хоча був старший за мене, я його дуже, дуже любив і досі люблю. Наприклад, зараз один з відпустів, які можна було пожертвувати 1-8 листопада за окремих померлих кожного дня, я теж пожертвував за нього, так, тому що я глибоку вдячність досі відчуваю йому за той час, за ту дружбу, яку ми мали. Ось, тому я себе почував дуже добре. Ми себе настільки добре почували з іншими теж вікаріями, так сподіваюся, що ми вранці, наприклад, приходили заспані в піжамах і стукали йому в двері. Він відкривав і каже, що ви хочете? Якби ми казали, бревіарій настоятель, вставай, бревіарій, треба молитися. <laughs> Та й ми там групкою заходили, а ввечері сиділи, він нас не міг прогнати допізна, тому що ми хотіли от час проводити з ним. Ну, і це були і розмови, якісь плани душпастерські. І досвід був гарний, тому що це одна з найбільших парафій все-таки римокатолицьких в Україні, Мурафа. І там було багато на той час, багато різних дійсностей, групок різних, вона дуже така жива. Тобто там групи ходили як на ЖД вокзалі. Тут діти пішли, тут молодь, тут старші, тут сім'ї. Так? І кожен настоятель чи вікарний священник, нас було трьох тоді, здається, що диякон був з нами. Ось, кожен кимось займався. От у мене тоді були, мені тоді дали дитячу святу месу. Це я дуже, дуже любив дітей. Ну, досі люблю, але це була моя меса, це були якби мої проповіді, так, до яких я готувався, якісь там реквізити для дітей. Це була моя віддушинка, як то кажуть. Ось я дуже любив цю месу, і там такий натовп дітей приходив просто, так. Ніде такого. Зараз Мурафа інша, звісно, багато людей виїхало, це вже не та Мурафа, але тоді це просто натовп приходив дітей на дитячу месу, плюс батьки, які там ззаді повен храм ще сиділи. Ось, я тоді теж займався з кількома там групками, наприклад, анонімні алкоголіки, ось теж, які ця група теж Аланон, також це співзалежні теж були. Вони мені багато допомогли зрозуміти про залежності, не тільки алкогольну, але про будь-яку іншу. Якесь таке співчуття до цих людей залишилося на все життя, так, мабуть, я думаю. Ось багато речей я зрозумів, якби, як діє воно, так, всередині в них ця залежність.
Ось там за діти відповідав я також, були також за кілька доїздових парафій, так званих, так, бо Мурафа має навколо, має досі, і, да, має парафії навколо, де треба було їхати десь. Це була пригода, те що перший раз, якби там я за кермом сидів, теж, ну, досвід водійський такий був. Перший теж в Мурафі, так, то це в мене повно емоцій було, десь треба було їхати, були якісь міністранти, там треба було так бути з людьми. Ну, взагалі, це гарно було. Я коли йшов з Мурафи, то я плакав. Це єдиний раз, коли я не хотів йти <laughs> кудись далі, так.
Ви кілька років, я так розумію, провели в Мурафі.
Рік лише.
Тільки рік. І так за рік прикипіли. В позитивному значенні того слова. А після цього року, після праці в Мурафі, де вас скерували настоятелі, єпископ?
Ну, тоді виникла в семінарії виникла така ідея, може навіть за рік до цього, виникла така ідея давати до пропедевтичного курсу, який народився, коли я прийшов в семінарію в 96-му і вже існував, і існує досі, когось з молодих священників, якби молоді семінаристи, молодий священник, вихователь такий. Ось і переді мною був отець Віктор Білоус, таким вихователем пропедевтичного курсу, потім його відправили на навчання, місце звільнилося, і в семінарії вони вирішили, ректор, тоді отець Ян Німець, єпископ пізніше, так, помічник теж Кам'янець-Подільської, вони вирішили взяти мене. О, і тут знову ж таки отець Петро сказав, як, я поїду, і поїхав, і вернувся, і сказав, воля Божа, йдеш, <laughs> якби так. Ну, не вдалося волю Божу змінити, так, і я так мусив зібрати речі і через рік поїхати в Городок, якби в семінарі, ну ось так.
Не вдалося змінити волю Божу. Це цікаво. І ось знову ж не було такого відчуття, що з семінарії рік медовий, ми говоримо про медовий місяць, а тут медовий рік в Мурафі і знову в семінарію. Наче таке враження, що знову на навчання.
Ну, трішки так було. У мене ще був досвід в Козятині, тому що у нас були річні практики дияконські, я був в Козятині, провів Вінницької області. Теж чудовий священник, отець Юзеф, був тоді, багато речей навчив мене, ось багато речей дозволяв мені робити. Маленька парафія, відносно маленька така спільнота, але теж були діти, молодь, якби всі вони десь там залишилися. Цей досвід душпастерський, якби я ще не був ніби священником, але ну, багато відправляв похоронів там, не тільки для католиків. Та. Отець Юзеф нікому не відмовляв, казав, до католиків їду я на похорон, до православних їдеш ти. Ну і, звісно, на 10 похоронів 9 були моїх, так, <laughs> наприклад, прямі досвід з похоронами, але, каже, це були, і так, теж він дозволяв мені і проповіді говорити, і багато ініціатив було різних таких там які він просто благословляв мені. Я б теж мав гарний досвід. Але да, коли повернувся в семінарію, так було. Да, з семінарії та й знову в семінарію, якось так. Але це теж гарний досвід був. Гарний досвід з семінаристами, якби молоді хлопці, завжди весело. Але така вже відчувалася ця відповідальність. Якось в парафії, колись багато людей, там та сама Мурафа чи Козятин перед тим, якось так не відчувалася ця відповідальність. А тут тобі дають курс тих семінаристів, і якби це майбутні священники, да, і щоб нікого не втратити. Я багато за них молився, старався бути з ними. Ну.